Не розчаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай. Патріотизм сьогодні є нагальною потребою і для людей, і для держави, оскільки високий рівень патріотизму громадян забезпечить повноцінний гармонійний розвиток як особистості в державі, так і суспільства в цілому. Виховна робота Понінківського професійного ліцею реалізується шляхами громадянсько-патріотичного виховання. 14 жовтня ми відзначали День захисника України. Почалося святкування урочистою загальноліцейною виховною годиною, на якій учні мали змогу ознайомитися з історією походження свята, поглибити свої знання з побуту, культури та звичаїв запорозьких козаків, пригадати видатних гетьманів та їх подвиги. А ще наш ліцей цього дня звучав справжньою козацькою піснею у виконанні юних захисників України. Хлопці першого курсу взяли участь у козацьких забавах, продемонстрували спритність, швидкість, витривалість, згуртованість, козацький запал, вміння залишитися ситим, а значить здоровим, тобто зготували борщ, а ще одягнули жіночий український костюм і здобули гідну перемогу, перетягнувши канату суперників. Не залишилися осторонь і дівчатка нашого ліцею, адже вони взяли участь у фольклорній експедиції, метою якої було дослідити, вивчити та популяризувати народні звичаї та обряди нашого краю. Юні українки зібралися на справжні сільські посиденьки, на яких співали душевних народних пісень, виконували різноманітні жіночі роботи, опановували нелегку працю слов'янок.
Минулого року в гуртожитку нашого ліцею проводився стародавній обряд Андріївські вечорниці. В цьому заході були задіяні учні майже з усіх навчальних груп нашого ліцею, а глядачі мали змогу зануритися в атмосферу древнього українського обряду вечорниць на Андрія. За старим звичаєм дівчата гадали, а хлопці кусали калиту і ще співали багато українських пісень. Як годиться, частували усіх присутніх, не тільки учасників, а й гостей свята, учнів та педпрацівників, українськими варениками з узваром, а в кінці ділили калиту. Нещодавно учні, які проживають в гуртожитку, виконуючи роль вихователів, разом з радою гуртожитку самостійно підготували захід, присвячений річниці Революції Гідності. Вечір пам'яті тих, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє, за незалежність і цілісність України. Учні провели конкурс патріотичної пісні «Повертайся живим» і присвятили її героям Майдану. Всі присутні на вечорі мали змогу прослухати гарних українських пісень, а також вірш, написаний вихователем гуртожитку Вороніною Тамарою Сергіївною у виконанні Шкарбан Дар'ї «Прости нас, матусю, за чорну хустину». Вірш був присвячений понінківчанам, загиблим у зоні антитерористичної операції. В рамках заходів з відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни у ліцеї відбувся урок-реквієм «Нам заповідана мужність». Члени учнівського активу під керівництвом викладача української мови та літератури Карасєвич Ганни Казимирівни розповіли про подвиг українського народу, його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, про увічнення пам'яті про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. Живим уособленням спадкоємності традицій воїнів, переможців нацизму та нинішніх захисників вітчизни став запрошений на урок учасник антитерористичної операції, працівник ліцею Ладнік Василь Михайлович, який розповів про своє перебування у зоні бойових дій. Нехай патріотизм наших учнів почнеться з малого і переросте у велике почуття любові до країни, в якій ми живемо. Бо якщо буде світло в душі, буде краса в людини. Якщо є краса в людини, буде гармонія в домі. Якщо є гармонія в домі, буде порядок у нації. Якщо є порядок у нації, буде мир у світі.
Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.